Давайте по порядку. Щоб створити YouTube канал, потрібно створити Google аккаунт. Щоб створити Google аккаунт, потрібен мобільний номер. Мобільний номер можна А. Придбати фізичний, Б. Придбати віртуальний. Фізичний я купую, коли створюю важливі для себе канали. Віртуальний, коли можна не запарюватись. Якийсь черговий YouTube експеримент. Процес створення YouTube каналу починається зі створення облікового запису Google. Пишемо своє ім'я, обираємо дату народження, обов'язково стать. Далі потрібно вибрати адресу, написати пароль, обов'язково його запишіть десь, щоб не забути. Після цього потрібно буде вписати номер. Тут же є два варіанти. Перший — купити сім-карту, другий — купити онлайн. Фізичну сім-карту я зазвичай купую, коли створюю щось важливе, типу канал Павла, щоб у мене в будь-якому разі був номер, там я двохфакторну аутентифікацію вімкнув, щоб все було максимально чітко. А для контенту без обличчя, для цих всіх експериментальних каналів нормально купити і онлайн. Сайти всі, все, що будемо чим користуємося в цьому році, в попередньому році я залишав в telegram-каналі. Створити канал в правому верхньому куті, обираємо назву, обираємо коротку адресу. Якщо що, це все просто для прикладу. Створюємо канал, ваш канал створюється. Поверніться за кілька хвилин. Після цього заходимо в YouTube студію. Внизу зліва налаштування, далі канал та доступність функцій. Вписуємо номер, потрібно буде отримати код. Вписуємо код, який отримали, надіслати. Після цього можна розблокувати розширені функції. Тут потрібно буде або пройти відеоверифікацію, або прикріпити свої документи. Далі нам потрібно відкрити наш обліковий запис Google, відкрити вкладку «Безпека». І тут потрібно ввімкнути двохетапну перевірку. Це я роблю зазвичай у випадках, коли купую сімку онлайн. Я роблю це для того, щоб не втратити свій канал. На кожен канал фізичну сім-карту не купиш, а з додатком Google Authenticator, в принципі, це й не потрібно. Особливо, коли не знаєш, вийде з цього каналу щось чи ні. Далі потрібно оформити канал. Я відкриваю канал конкурента, копіюю опис його каналу, якщо такий є, заходжу в чат GPT та прошу написати щось подібне. Якщо що, опис я не завжди пишу, це не така важлива штука. Країна проживання якусь рандомну можете поставити, я поставив США для солідності. Додаємо опис каналу. Я навіть не перевіряв, чи правильно там все написано. Також можна попросити ChatGPT написати якийсь опис під відео. Щоб взяти цей текст та в розділі завантаження відео додати його, щоб постійно, коли ви завантажите нове відео, щоб цей опис там був. Якщо ви публікуєте відео на одну і ту ж саму тематику, можна також додати теги. Які теги також беру в конкурента. Якщо встановлений додаток від IQ, ось ці теги будуть праворуч. Скопіювати, заходимо, вставляємо, зберігаємо. Можна ще обрати мову відео, але це не важливо. Аватарка та баннер. Я над цим також не запарювався, зайшов на сайт Envato в даному випадку і скачав щось підходяще по тематиці.
Ось наче непогано. Як на мене, виглядає просто клас. Як правильно завантажувати відео? Праворуч зверху є така штука «Створити». Тиснемо на неї та обираємо «Завантажити відео». Обираємо відео, яке будемо публікувати. Ось воно почало завантажуватись. Я підготував в текстовому документі назву, опис, теги. Скопіювали, вставили назву, скопіювали, вставили опис, скопіювали, вставили теги. Далі додаємо обкладинку відео, гортаємо вниз. Навіть якщо відео для дітей, типу YouTube Kids, краще все одно обирайте не для дітей. Якщо що, вас YouTube потім виправить. І в принципі на вкладці деталі все. Опублікувати в розділі підписки, сповістити користувачів, які підписались. В випадках, коли ви змінили нішу, ось у вас була одна ніша, а потім почали публікувати іншу. В цьому випадку цю галочку прибирайте, щоб старим підписникам не приходили сповіщення. Старі підписники, скоріш за все, іншу тематику дивитись не будуть, тому вони нам не потрібні тут. Елементи відео. Тут додаємо кінцеві заставки, можна додати відео, плейліст, все завгодно. Додайте картки. Це така штука, яка праворуч, ні, ліворуч зверху вилітає, типу якесь сповіщення, нагадування. Обираємо, де саме, щоб воно вилітало, зберігаємо. Вкладка перевірки. Якщо у вас щось не так, якщо ви порушили авторські права, вам про це YouTube повідомить. Залишилось обрати видимість. Приватна, не для всіх або для всіх. Вкладка для всіх — це означає, що відос буде опублікований тут і зараз. Запланувати це дуже зручно. Ви можете зробити контенту на місяць вперед, на каналах без обличчя, наприклад, і запланувати їх публікації в конкретний час, щоб кожного разу не заходити на YouTube. Один канал, одна пошта чи одна пошта та багато каналів? Це, до речі, дуже-дуже цікаве питання, і тут є декілька варіантів, як діяти. Перше, що потрібно знати, що Google не забороняє створювати багато каналів. Якщо маєш 10 рук, будь ласка. Щоб ви розуміли, я колись в підтримки запитував, вони сказали, що на одну пошту можна створювати до 100 каналів. На одну пошту. Створювати можна, але тут є все одно свої нюанси. Якщо ви робите сумнівний контент, який YouTube може заблокувати, то не варто створювати всі канали на одній пошті. Випадок життя. У мене була пошта, на якій було створено 3 канали. 3 канали по різним нішам. Точніше, дві ніші було норм, а одна я там дуже сильно жестив. Так ось YouTube видалив повністю всі канали, які були на пошті, через цей один, який порушував правила. Якось було не дуже приємно. Якщо ж ви робите нормальний авторський контент, який просто перекладається на різні мови, ну типу як містера Біста, є канали на різну аудиторію, Іспанія, Італія, ну на всіх мовах, то в цьому разі всі канали повинні бути на одній пошті. Якщо відеоряд один той самий, а озвучка різна, все це має бути на одній пошті. В іншому випадку, якщо всі ці канали будуть на різних поштах, а відоси однакові, YouTube сприйматиме це як чужий контент. Дуже дякую, що продовжуєте дивитись курс. В наступному уроці детально пробіжимось по аналітиці, все відкриємо, подивимось, як що виглядає.